Я максимально проти некомпетентних людей, які взагалі йдуть кудись там в Міноборони. Я зараз поясню. Мені, як там саперу-інженеру, доводиться ну, працювати з вибухівкою і прочим, прочим, прочим. І, скажімо так, є снаряди, заряди для дронів там, чи для мінування дистанційного, який починає робити там, ну, є маркування вже там, блядь, Міністерство оборони. І вони це приносять. Я думаю, що К2 не дасть збрехати. Вони теж роблять багато цікавих речей самі руками, як і ми це робимо, і в них теж пиздимо, будемо чесними. Да. І коли мені приносять то, що, блядь, і має реєстраційний там номер, інвентаризаційний номер в МО, в каталогізований номер, блядь, коротше, це не моє. Я неправильно скажу, але скажу, ви мене зрозумієте. І я просто дивлюся, це просто якийсь кусок лайна, тому що це зробили люди, які, мабуть, десь колись щось чули про вибухівку, щось чули про снаряди, щось чули про міни, і щось там, щось чули про якісь там датчики, щось там датчики цілі і все. Це просто кусок лайна, який не працює. Але за це, ну, мабуть, хтось десь получив, блядь, бронь від армії, получив за це зарплатню якусь. На це держава витратила гроші, і це не працює.